Це була тільки перша частина книги, я так ще подивилась, там ще залишалось 150 сторінок, і я думаю, що ж мене чекає там? Виявляється, що авторка чомусь додала дуже багато персонажів до цієї історії, вже якби вони багато в чому були не ідеально прописані, вже було багато проблем в сюжеті, але замість того, щоб завершити ось цю таку доволі велику арку про сім'ю, вона додає ще тему з любовним інтересом головної героїні. Причому, знаєте, це не розвивалося якось там поступово крізь всю книгу, просто перша частина йде про батьків, про тітку, а друга частина вже повністю вона переключається на хлопців, на ось ці всі проблеми, і, типу, це не розділено, там ніби лінійно далі оформлений якби текст, <laughs> оформлений сюжет, але насправді це настільки недоречно мені здалося. Тобто вона ж не завершила ось цю першу арку так, як я розписала. Цього фіналу не було. Просто продовжується історія, і тепер вже до всіх проблем з сім'єю додаються ще проблеми з хлопцями. Якщо коротко описати ось цю другу арку з хлопцями, то головна героїня, значить, в своїй безжальній ненависті до світу, абсолютно іноді, дуже глупій, не робить ніяких, знаєте, спроб знайти щось хороше в цьому світі. Не робить якихось спроб стати кращою, не робить спроб... Ну, от нічого вона не робить в цю сторону, вона просто на всіх жаліється. Вона жаліє себе, всі навкруги для неї погані. Вона спеціально починає так вульгарно вдягатись, щоб її всі оминали, вона там хоче здаватись якоюсь городською сумасшедшою, щоб всі її ненавиділи. От просто мені там було трохи боляче, тому я тепер всім буду робити боляче завжди, і в тому числі собі. І щоб розрушити цей образ ідеальної дівчинки, яку на неї якби з благими намірами накладали батьки, вона починає своє спілкування з хлопцями. Вона ні в кого не закохується спочатку, і просто їх використовує там для якихось плотських утіх своїх перших, але, знаєте, навіть не для того, щоб отримати від цього якесь задоволення фізичне або ментальне, а просто щоб собі нашкодити. Тобто вона описує, що їй це неприємно. Причому, коли там з нею намагаються якось спілкуватися або фліртувати, її це взагалі не цікавить, вона просто хоче бути поганою, хоче от зробити щось погане. І вона собі цим шкодить насправді.
Але через якийсь час вона все-таки закохується в хлопця, який є молодим священником, якого всі дуже там хвалять в місті, кажуть, що от він такий інтелігентний, такий розумний, і це правда. І вона бачить, що в неї, ну, якби ніби є з ним меч, тому що вона почала також читати книжки. А не тому, що їй надто це подобалось, а просто вона там чи хотіла бути як батько, чи хотіла просто вміти підтримати розмову. Ну, коротше, не було в мене враження, що це стало її хобі, якоюсь віддушиною, от якось нема такого зв'язку. Просто, коротше, да, вона була розумною в цьому плані, але емоційного інтелекту, ну, просто нуль. Просто нуль, реально, враховуючи все те, що вона чудила. І тут, да, вона в нього закохується, а є, правда, один маленький нюанс. По-перше, він її старше, років на 5-7. А по-друге, він вже має кохану, і ця кохана – це дочка ось цієї якби жінки, в якої її тітка Вікторія колись відбила чоловіка. І я вже про це не казала, бо, ну, бачите, виходить дуже, дуже насичений сюжет, дуже багато персонажів, дуже багато ліній, так що навіть розповісти про це все складно. Мене вже аж горло сідає. І от тому я й не розповідала про те, що тітка Вікторія, коли Джанні вперше до неї приїздила, вона її ще познайомила з цією Маргаритою, цією жінкою, в якої вона колись якби вкрала чоловіка. І вони почали з нею дружити, виявляється, після його смерті. Тобто вона їй допомогла навіть виховати цих трьох дітей. Ну, коротше, Джанні знала цих трьох дітей, вона вже була в них в гостях, вона знала цю дівчинку, яку звуть Джуліана. Вона спілкувалася з її сім'єю, тобто вона була з ними доволі таки близька. І тут вона починає закохуватись в цього Роберту, який вже зустрічається з Джуліаною, яку вона знає. Значить, що вона робить? Вона починає набиватися їй в друзі, щоб спілкуватися з цим Роберто. Собі вона весь цей час каже, що вона не хоче нашкодити своїй подрузі. І вона все розуміє. Але це настільки цей хлопець став її розрадою, ось цей його образ, що це єдине, що їй приносить якусь радість у житті. І вона хоче от хоча б просто бути іноді в його компанії і там обговорювати з ним якісь важкі теми, там, да, наукові такі, якісь філософські, психологічні, тому що там колись вони поговорили всі разом, і вона помітила, що він оцінив її знання, оцінив, що вона може аналізувати якісь там філософські течії, ну, коротше, в такому плані. Вона набивається в подруги цій Джуліані. Джуліана починає їй повністю довіряти, іноді навіть розповідати про проблеми у стосунках з цим своїм хлопцем. Вона дуже переживає, бо її хлопець переїхав вже в інше місто, і він якби має забрати її, і вони мають одружитися. Але ще він її не забрав, ще вони не одружилися, ще в них стосунки на відстані.
І ця Джуліана дуже тривожна, вона дуже переживає, що там його хтось причарує, там уведе, забере, а вона якби на відстані і не може нічого з цим зробити. Вона постійно собі придумує, що в нього там вже купа інших жінок, бо він же ось такий теж інтелігент, теж постійно в цих колах з розумними людьми. І Джанні її заспокоює. От буквально вона її заспокоює, каже, я впевнена, він тебе дуже любить, і нікому він не треба в той час, як сама вона там про нього мріє. Хоча вона це вже розуміє, якби до кінця вона собі повністю не хоче в цьому зізнаватись. І один раз все доходить до того, що Джуліана хоче до нього поїхати в гості, а тітка Вікторія каже, що ми тебе відпустимо, тільки якщо Джанні поїде з тобою, щоб вона тебе підтримала, щоб вона там за тобою прослідкувала. А Джанні розуміє, що це трендець, тому що вона зараз навпаки ще більше в нього закохається, але вона їде, вона продовжує заспокоювати Джуліану, і вона продовжує якби все більше про нього дізнаватись. А коли вони приїздять до нього в гості і йдуть разом з ним на вечірку його друзів, там, де всі з ним працюють в університеті в одному, і всі можуть підтримати складну розмову, Джанні розуміє, що вона теж може підтримати складну розмову. І там ще от є одна дівчина, яка дуже до нього залицяється, така вона вся розумна, і Джуліана дуже невпевнено почувається на її фоні, тому що вона така більш проста дівчинка, вона з бідного району, вона не росла в сім'ї інтелігентів. Їй просто все це не дуже цікаво, але вона дуже любить цього Роберто, і вона боїться, що вона не вписується в це суспільство. А Джанні в цей момент бачить, що вона дуже вписується, і вона може якби задовільнити його інтелектуальні потреби. І вона починає собі казати, що це все така помилка, от він зі мною був би більш щасливий, бо Джуліана йому не підходить, а я підходжу більше, і я просто це бачу, і це така несправедливість. Коротше, вона починає себе переконувати, що вона йому підходить більше, що Джованна, да, вона недостатньо, Джуліана, вибачте, недостатньо розумна для нього. І в цей же момент вона її далі, далі переконує, що все в порядку, він тебе так любить. Я впевнена, що він навіть ні на кого не дивиться, я впевнена, що про нього ніхто там з дівчат не думає. Чим все закінчується? Коли вони повертаються з цієї поїздки, Джанні раптом розуміє, що вона, що все, от вона його любить, і вона має вже щось з цим зробити. Що вона робить? Значить, вона Джуліані каже, що їдь додому, я от теж зараз поїду додому, а сама сідає знову ж таки на зворотній поїзд, в це знову таки місто до нього. Дзвонить йому і каже, я сьогодні приїду, бо Джуліана в тебе забула браслет. Да-да, це той самий багатостраждальний браслет, який тітка Вікторія все-таки в Джанні забрала.
І подарувала Джуліані. Значить, коли вони просто, дівчата, повернулися, то Джуліана сказала Джованні: дивись, я забула браслет, тітка Вікторія мене вб'є, я так зрозуміла, що це якийсь важливий браслет, боже, зачем вона взагалі мені його подарувала, що з цим робити? І Джованна їй каже: ти не хвилюйся, все буде добре, ми його повернемо. Не каже Джованні про те, що вона... Джуліані, господи, такі схожі імена, я постійно путаюсь. Коротше, вона не каже цій дівчинці, що вона хоче сама тепер поїхати до її хлопця. Сідає на цей зворотній потяг, приїздить до нього, каже, що от я по браслет, і він такий: ясно. Ну, типу, всім вже в цей момент зрозуміло, що вона приїхала не через браслет, що це просто привід. І коли вона вже їде до нього ось цим нічним поїздом, вона там сидить в поїзді і думає, що, блін, це все, от щось в нас має бути, я знаю, що, типу, це обов'язково має статись, да, мені стидно перед подругою, я, мабуть, втрачу і цю подругу, і всю її сім'ю, і свою тітку через цей всей вчинок, і мої батьки будуть в шоці, і всі від мене відвернуться, але я маю щось зробити. Але коли Джанні до нього приїжджає, вона просто лягає там спати в окремій кімнаті, він йде до своєї кімнати, і вона лежить і думає, що от зараз він зайде до неї, і все нарешті станеться, але нічого не стається. Типу, він до неї не заходить. І цікаво, що, можливо, мені здається, вона теж йому була симпатична, але він такий, ну, він священник, він вірянин, він не може так вчинити зі своєю дівчиною, да, і він потім теж, по-моєму, якось так в розмові згадує, що я люблю Джуліану, типу, все-таки все нормально, там, їдь додому, <laughs> Джані, і все таке. Я думала, ну окей, ми вже дійшли до цього моменту, тут можна підвести ще одну альтернативну кінцівку, логічну. Як я це собі уявляла? Можна прив'язати це до попередньої кінцівки, про яку я теж казала, якої теж в книзі не було. Що, типу, да, Джанні повністю розчарувалась в своїх батьках, у всіх дорослих, дорослі брешуть і все таке інше. Але, і там була тема зради, але тут вона сама попадає, в принципі, в схожу ситуацію, і вона якби починає більше розуміти свого батька, вона там йому якось пробачає це, да, якось починається спілкуватись знову, починає спілкуватись з сім'єю. Ну, тобто, зробити ось такий логічний кінець, що їй було важко зрозуміти дорослих, але в результаті вона сама вчинила абсолютно так само. І мені здається, такий от фінал міг бути в її героїні. Тобто аналіз цих двох ситуацій, спочатку розчарування у світі дорослих, потім розчарування в самій собі, а потім якийсь, да, хілінг, якийсь висновок, якесь розуміння, як з цим далі жити, якесь примирення, якийсь логічний фінал. Ось такий. Що ви думаєте, він був?
Ні, його не було. Його не було. А що було замість цього? Вона просто повертається додому. Їй знову ця тітка каже: залишай собі браслет, він Джуліані не потрібен, він твій, я просто от на тебе ображалась, тому так зробила. А Джуліана дуже переживає далі за ці свої стосунки з цим Роберто, чи він справді її там кохає і все таке інше. Що робить Джанні після того, як її вся ця тема прогоріла з цим, да, хлопцем? Вона ж надіялася, що він теж її любить. Що вона робить після цього? Вона просто домовляється там з одним бандитом. <laughs> Я не пам'ятаю, як його звати, буду називати бандит. Коротше, він якийсь такий ганстер, якийсь там друг її знайомого. І він, значить, їй завжди проявляв до неї знак уваги. І вона каже, значить, все, я хочу от вже позбавитись цноти, скажімо так, з цим чуваком. Вони там домовляються на певний день, ні про які почуття, звісно ж, не йде мова, вона це просто робить на зло. Приходить вона до цього чувака, і він такий щасливий, і він їй пропонує якось підготуватися до цього всього, щоб все пройшло гарно, щоб не було боляче їй. І вона відмовляється. Вона каже, ні, ти мене взагалі не чіпай, там ніякої прелюдії, все, просто, типу, починай. І це призводить до того, що, ну, я, мабуть, не можу детально розповідати, не знаю, як YouTube реагує на такі теми. Коротше, він в процесі випадково її травмує, але не зі своєї вини, а якраз через те, що вона ось так впиралася і, ну, спеціально якби напружувала свої м'язи там всього тіла, ось щоб їй було ще боляче. Блін, просто якась неадекватна, я не знаю, вона мене лякає, чесно. Я такого ще не бачила, таких жіночих персонажів. Ну, я не знаю, мені погано. Вам погано? Бо мені погано <laughs> було, коли я це читала. І, до речі, коли я сіла готуватись до цього відео і почала це все згадувати, мені теж було так важко. Я думаю, блін, як добре, що я вже закрию зараз свій гештальт і розповім про цю історію. Закінчується в них цей процес, вона лежить травмована, він просто в шоці, типу просто, ну, там були описані його враження, він був дуже злий, що вона так себе повела, що вона, ну, виходить, собі так нашкодила. Вона лежить така і описує це все і пише, але мені було весело. І вона його цілує і каже, дякую, все було саме так, як я і хотіла.
Як же завершується ця багатостраждальна книга? Значить, відбувається оця сцена, де вона каже, а мені було весело, да, там в мене травма тепер, але мені весело, я така щаслива, світ такий поганий, ось я зробила все на зло. Значить, я сижу просто в шоці, дивлюсь на це, перегортаю сторінку, і там просто описується, що після цього вона зі своєю подругою вирішує втікти, і вони сідають на поїзд і там переїздять в інше місто. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, що книгу я не рекомендую до прочитання. Я думаю, найкращий вихід – це подивитись просто моє відео, якщо колись ви нею там цікавились, зрозуміти, про що вона, зрозуміти, які в неї плюси і мінуси. Можливо, звичайно, хтось захоче все одно після цього прочитати. Я абсолютно не хочу нав'язувати свою думку, але, як на мене, вона того не варта. Реально. Я бачу для себе плюс в тому, що я її прочитала, бо вона викликала в мене так багато негативних емоцій, що мені аж захотілося зробити канал на Ютубі, щоб про це розказати. І вона, допомогла мені вийти з мого нечитуна. Але якщо у вас немає такої ситуації і вам не треба себе виганяти з нечитуна, і просто ви бачите цю книгу, я не рекомендую вам витрачати на неї свій час. От і все, що я хотіла сказати про цю книгу. Я сподіваюся, вам сподобався огляд. Мені було трошки важко, тому що це перше моє таке тематичне відео, і книга сама по собі, бачите, дуже складна, там стільки всього заплутаного, що було, не просто про неї розказати, але мені дуже хотілося цим поділитись, я сподіваюся, вам було цікаво. Буду вдячна вам за лайк, за коментар. Будь ласка, якщо вам подобається те, як я роблю цей контент, підтримуйте його, тому що коли ти завантажуєш тільки перші відео на YouTube, він поки не розуміє, як такий канал просувати, і чим більше буде активності, тим скоріше він почне мене рекомендувати комусь ще, і, відповідно, канал отримає шанс на розвиток. Дякую вам!